чотирнадцятого травня у Києві презентували вишиту сорочку «Оберіг» із оригінальним орнаментом, який зображає стилізовані оборонні позиції наших військ. На заході провели дискусійну панель на тему тяглості української айдентики за участі військовослужбовців та істориків. Більше розкаже Олена Царенко.
І е, дійшли до висновку, що вони можуть бути досить орнаментальні. Е, Якщо вони виконані правильно, там створюється зигзаг, як ви бачите тут на вишиванці, стрілецькі позиції. От, ми створили, власне, модуль і зробили такий стилізовану вишивку із елементів інженерних загороджень і позицій. Тут, бачите, є поворот, тут є протитанкові їжі, лінія окопів, власне, позиції для міномета.
Мені дуже сподобалась вишиванка, тому що вона схожа на чоловічу, але не така, як ідентифікують нас в армії. Жінки такі, як і чоловіки, рівні в правах, але все одно вони чимось відлічаються від чоловіків. І мені дуже подобається головний наш, наші слова «Наша земля вишита окопами». І це справді, в окопах ти себе відчуваєш зовсім по-іншому. Це наші окопи, які проживають наші військовослужбовці, медики. Неважливо, яка в тебе стать і звання, вони всі там разом. Вони всі поприходили з різних сфер життя, але вони всі знаходяться саме в цьому окопі. І їх береже саме він. А це наші лінії фронту, які відмежовують нас від того поганого світу.